І сьогодні я буду готувати перці фаршировані за спеціальним польським рецептом, який мені написала моя коліжанка з роботи. Так що, що нам для цього потрібно для приготування перцю фаршированого? Нам потрібен рис білий, я вже його зварив на початку, морква, цибуля, перець обов'язково. Ну і фарш. Фарш він, звісно, в холодильнику, я його потім добавлю і покажу вам, як я буду готувати. Так що лишаємося на каналі, і я продовжую готувати. Для початку мені треба приготувати таку пасіровку, щоб потім додати його в рис, приготувати. Для цього я беру головку чеснику цього. І я продовжую нарізати такими частинками, скибочками цибулю. Це буде фарширований перець за старопольським таким рецептом. Вона казала, що її бабця готувала цей перець фарширований. Він буде з м'ясом, звісно, з фаршем м'ясним. І там буде такий різний секрет в цьому такому рецепті. Моя співробітниця дуже любить їсти м'ясо, тому вона мені порадила приготувати з таким хорошим м'ясом. Так, готуємо сьогодні перець на оливковій олії. Добавляю оливкову олію. На оливковій олії. Такий, типу, італійський рецепт більш, <laughs> можна сказати. І додаю цибульку. І мусимо її обсмажити. Також знову олію підсмажуємо, наливаємо. І обсмажуємо тепер цибульку. За цей час, поки смажиться цибулька, звісно, на маленькому вогні, натираємо моркву.
Так, моркву на середній тут беремо, натираємо. Так, досмажується вже в нас цибулька. Ось така чудова цибулька. І я додаю сюди морквочку. Так, дві морквини сюди йде до цибулі. Так. Ну і, звісно, солимо по смаку. В Польщі, звісно, така сіль дрібна, що не знаєш, як буде, чи буде на сіль добре, але якось вже вийде. Ну і, звісно, додаємо ще трошки оливкової олії. Так. Ну і я маю такий фарш свинячо-говяжий, і він піде сюди в цей рис. Морква обсмажується. І зараз я буду додавати сюди приправу. Маю таку паприку вендзону. Додаємо її сюди. Червону. Так, перець чорний. І перемішуємо. Так, перемішуємо акуратненько, хай ще пожариться трошки. Так, тепер до моркви додаємо томатну пасту. Даємо томатну пасту. Так. Скільки тут грам є? 200 грам томатної пасти. Так. Розмішуємо. І мусимо прожарити трошки, щоб змішалася цибуля з морквою, ну і з томатом, звісно.
Ще добавлю сюди отакий ось кетчуп з медом і чесником. Так. Добавлю сюди 2 ложки всього для смаку. Так. Воно не помішає. Цікаво, звісно. Все робимо, жаримо на маленькому вогні. Обсмажуємо до такої ось консистенції. Так, пожаривши цю ось консистенцію, відправляємо, виключаємо газ і відправляємо це в рис. Так. Додаємо в рис. І, звісно, перемішуємо. Дивіться, я вже перемішав цей рис. І я буду додавати сюди тепер м'ясо. Почався сезон паприки, так що можна фарширувати зараз паприку, бо вже сезон кабачків вже був, або продовжується, в кого ще продовжується. Додаємо сюди фарш. Так. Сирий фарш. Такий старопольський рецепт. А зараз якраз літо, зараз можна готувати і перці, і рагу, і все, що хочеш їсти, овочі, багато овочів, тому що зараз сезон овочів, літо. Так, м'ясо додали і тепер все гарно все вимішуємо. Гарно вимішуємо рукою фарш разом з рисом, тоді буде інакше. Тоді все, м'ясо буде з рисом разом. Як пахне. Вам не передати, звісно, запах цього, тих овочів, того рису.
І другий секрет, який я хочу вам показати, який ми додаємо сюди 10 грам цукру. Білого цукру, звичайно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто готував з цукром, і якщо вам смакувало, то напишіть, який смак воно давало. Було би цікаво знати. Я, наприклад, готую це перший раз, тому мені буде цікаво від вас почути ваш коментар на рахунок цього. Розмішавши це все, я починаю фарширувати вже перці. Так, фарширую перці. Багато-багато треба начинки дати. Це перець, перці такі от середні у мене. Так, перець я вже нафарширував. Тепер буду закривати їх, цей перець, такою штучкою зверху, кришечкою, щоб було красиве, чудове. Ух, красиві і чудові перчики. Так, тепер я ці перчики поміщаю на газ. Переставляю в каструлю. Думаю, що вони мені всі змістяться. Так. Ось так. Які чудові, гарні. Так, тепер ми додаємо таку ось суміш томатну. У нас лишилася томатна паста тут в банці трошки. Я додав гарячої води і додаю її, воду цю підливку сюди всередину. І нехай воно тепер собі там тушиться. І накриваю кришку на маленький вогонь на 40 хвилин. Кому було цікаве наше відео, ставимо вподобайку і також поширюємо далі в соцмережах, аби більше людей могло бачити наше відео. Дякую.
Перчик я вже приготував, вже поклав. Він розварився, бо став дуже м'ягесенький. І зараз я його буду дегустувати. Кладу, звісно, сметаночку зверху, щоб інакше смакувало. І буду потрошки пробувати. Дуже смачні, а получилося подібно на голубці. Думаю, що вам теж сподобається моє відео. Ставимо вподобайку і підписуємося на мій канал.